Подкаст «Як змінювалась українська кухня від княжої доби до сьогодення». Що для вас означає українська кухня? Борщ і вареники? Сало і узвар? Чи може щось більше? Пропоную вам зазирнути за межі стереотипів і подивитися на гастрономію як на джерело епохи. Мова буде йти не лише про смакові вподобання, але й про економіку, релігію, клімат, політику і навіть ідеологію. Українська кухня не застигла в часі, вона постійно еволюціонувала, змінювалась під впливом воєн, завоювань, обмінів із сусідськими культурами та внутрішніх соціальних процесів. Кухня – це не музей, а жива система, що постійно адаптується. Навіть ті страви, які здавались споконвічними, часто мають іноземне або гібридне походження. Шановні слухачі, запрошую вас у подорож крізь століття від княжих столів до ресторанів нової української кухні. Почнімо з кулінарної традиції стародавньої Русі. Це багатий гобелен, зітканий з різноманітних культурних ниток – хліборобів, ремісників, воїнів, ченців. Сільськогосподарський ландшафт цієї ранньої слов'янської цивілізації характеризується глибоким зв'язком із землею та її щедрістю, де їжа становила не лише засоб для існування, але й невід'ємну частину соціального та духовного життя. Сьогодні ми розглянемо фундаментальні елементи цих кулінарних практик, зосереджуючись на трьох ключових компонентах – бобові, м'ясо та риболовля. Кожен із цих елементів пропонує унікальний погляд на життя давніх русичів, розкриваючи їхні цінності, обряди та общинні зв'язки крізь призму їжі. Бобові відігравали важливу роль у кулінарних традиціях давньої Русі, слугуючи основним джерелом харчування населення. Серед бобових, які найчастіше кульмінувались, були горох, квасоля та сочевиця, які цінувались не лише за вміст білка, але й за універсальність у різноманітних стравах. Селяни стародавньої Русі використовували різноманітні способи приготування, часто відварюючи або тушкуючи ці бобові для приготування ситних супів і каш. Традиційні рецепти, такі як каша, виготовлена з гречки та сочевиці, ілюструють винахідливість стародавніх кухарів, які максималізували поживний потенціал місцевих продуктів. Окрім харчової цінності, бобові мали важливе символічне значення в стародавніх ритуалах і церемоніях. Вони часто фігурували в обрядах, таких як весілля чи свята врожаю, де вони символізували родючість і процвітання. У багатьох випадках акцент посадки та збирання бобових мав духовне значення, відображаючи глибоку повагу до сільськогосподарського циклу та дарів землі. Цей зв'язок із землею та її продуктами підкреслює важливість бобових не лише як їжі, але й культурного наріжного каменю, який сприяв спільноті та спадкоємності серед давніх русичів.
М'ясо стало основним продуктовим харчуванням хліборобів, ремісників і воїнів, що відображало як соціальне розшарування, так і забезпечення ресурсами давньої Русі. Звичайні види споживаного м'яса включали свинину, яловичину та птицю, починаючи від одомашнених тварин, вирощених у присадибних господарствах, і закінчуючи дичиною, на яку полювали у величезних лісах, що огортали регіони. Полювання було не лише джерелом прожитку, але й засобом соціальних зв'язків і спільної ідентичності, що часто відзначалось через бенкет. Техніка приготування була різною, включаючи запікання, копчення та засолювання, кожен із яких покращував смак і зберігав м'ясо на довші періоди, особливо під час суворої зими. Методи збереження були вирішальними. Соління та сушіння дозволяли громадам зберігати м'ясо, забезпечуючи продовольчу безпеку під час дефіциту. Значення м'яса виходило за рамки просто їжі, оскільки воно відігравало центральну роль на сільських зборах і банкетах, де символізувало багатство та достаток. Ці спільні обіди сприяли почуттю єдності та зміцнювали соціальну ієрархію, причому найпрестижніші страви були зарезервовані для еліти. Таким чином, м'ясо не тільки підтримувало фізичні тіла давніх русичів, але й живило їхню соціальну структуру, передаючи повідомлення про статус, щедрість і спорідненість. Ще одним наріжним каменем кулінарних традицій стародавньої Русі були звичаї рибальства, які глибоко впливали як на дієту, так і на культурну ідентичність. Річки і озера, що кишать різними видами риби, такими як щука, окунь і лосось, були надійними джерелами білка. Особливо в теплі місяці, коли сільське господарство було на піку розвитку. Риболовля була спільною діяльністю, коли сім'ї та цілі громади збирались разом, щоб закинути сіті та линви, обмінюючись технікою, що передавалась з покоління в покоління. Сезонна доступність риби обумовлювала не лише дієту, але й соціальний календар із обумовленими рибальськими фестивалями, присвяченими щедрості води. Техніка рибальства була різноманітною, використовуючи такі методи, як ловіння сіткою, капкан і навіть підводне полювання, кожен з яких був адаптований до унікальних географічних особливостей регіону. Підсумовуючи кулінарні традиції давньої Русі, розкривають складну взаємодію між землею, людьми та їх проявами культури. Звичаї бобових, м'яса та рибальства відіграли особливу роль у формуванні харчових звичок і соціальних структур цієї цивілізації. Козацька доба – розширення гастрономічних можливостей. Козацька доба, що охоплює кінець п'ятнадцятого до вісімнадцятого століття, є визначним періодом в історії України, позначеним унікальною культурою та соціальною революцією. У цей час козаки, відомі своєю лютою незалежністю та неабиякою військовою доблестю, культивували не лише свою самобутність, але й свої кулінарні традиції. Період шістнадцятого-вісімнадцятого століть ознаменувався глибокими контактами з Європою, Азією та Османською імперією, що позначилось на гастрономії. Основною фігурою тут стає козак, воїн, землероб і гастроном. Їжа мала бути поживною, тривалою в зберіганні і нескладною у приготуванні. Гастрономічний ландшафт України зазнав глибокої трансформації, спричиненої впровадженням нових інгредієнтів, спрямованих торгівлею на культурний обмін. Серед цих інгредієнтів поява картоплі, помідорів і перцю не тільки урізноманітнювала традиційну українську кулінарну палітру, але й сприяла еволюції таких улюблених страв, як куліш, борщ і вареники. Заглиблюючись у цей період, ми дослідимо історичний контекст, який формував кулінарні практики козацької доби, трансформаційний вплив цих нових овочів на традиційні страви та дивовижну еволюцію кулінарних українських страв, які збереглися донині. Козацька доба була не лише часом військових завоювань і соціальних потрясінь. Це також був період багатого розвитку кулінарії, який відображав складну взаємодію історії, культури та географії. В основі цієї доби лежав кулінарний побут, який наголошував на самозабезпеченні та спільному житті. Традиційна українська кухня до цього періоду значною мірою покладалася на місцеві інгредієнти, такі як зерно, м'ясо та сезонні овочі. Простота цих інгредієнтів була доповнена способами приготування, які надали перевагу збереженню та смаку, таким як копчення, маринування, тушкування. Однак стратегічне розширення козаків на перехресті Східної Європи та Османської імперії сприяло торгівлі із сусідніми культурами, що призвело до впливу нових кулінарних практик. Цей культурний обмін став ключовим у розширенні гастрономічних горизонтів регіону. Тоді інгредієнти, такі як спеції, трави, а загалом і нові овочі, почали формувати кулінарну ідентичність козацьких громад. Поява в козацьку добу нових овочів, зокрема картоплі, помідорів, перцю, трансформувала традиційні українські страви. Картопля, яку часто називали другим хлібом, революціонувала підхід українців до їжі. Картопля, яку спочатку сприймали скептично, незабаром знайшла свій шлях до різноманітних страв, забезпечуючи ситну основу, яка доповнювала історичну кулінарну структуру. Вони стали основним інгредієнтом у приготуванні кулішу – традиційної козацької каші з пшона чи ячменю, яка збагачувалась вершковою консистенцією та земляним смаком картоплі.
Подібним чином помідори привнесли яскраву кислинку в соуси та супи, особливо в еволюцію борщу. Цей культовий буряковий суп, так сказати, який бере свій початок у сільськогосподарських практиках регіону, може включати помідори, що призвело до більш складного профілю смаку. Крім того, поява перцю додала новий вимір у кулінарний ландшафт, покращила смакові якості та дозволила створювати різноманітні рецепти. дев'ятнадцяте століття – формування класичної української кухні. дев'ятнадцяте століття ознаменувало переломну епоху в розвитку класичної української кухні, що характеризується унікальним поєднанням історичних впливів, сільськогосподарські практики та культурні обміни. У міру того, як Україна проходила через серію складних соціальних і політичних трансформацій, її кулінарні традиції розвивались, відображаючи стійкість і здатність до адаптації її народу. Сільськогосподарський ландшафт, багатий на різноманітні місцеві ресурси, заклав основу для низки традиційних страв, які формували українську ідентичність. Крім того, впровадження нових інгредієнтів та кулінарних інновацій у цей період значно збагатило смакові профілі української кухні. Еволюція класичної української кухні дев'ятнадцятого століття була нерозривно пов'язана з історичними подіями, що відбувалися в цей час. Вплив системи кріпацтва, яка зберігалась до її скасування в тисяча вісімсот шістдесят першому році, означав, що значна частина сільського населення була зайнята в сільському господарстві, вирощувала різноманітні зернові культури та худобу. Цей сільськогосподарський фон мав важливе значення для формування кулінарного ландшафту, оскільки місцеві ресурси стали наріжним каменем традиційних страв, зерновими, такими як пшениця, ячмінь і жито, як основними продуктами. Українська дієта значною мірою залежала від хліба та каші, тоді як велика кількість овочів, зокрема буряк, картопля чи капусти, знайшли свій шлях до багатьох страв. дев'ятнадцяте століття також знаменувало появу нових продуктів і кулінарних інновацій, які знайшли традиційну українську кухню. Настій спецій, який колись був розкішшю, став дедалі доступним і почав змінювати смакові профілі різних страв. Спеції, які зазвичай використовувалися в цей час, включали чорний перець, кріп і паприку, які не тільки покращували смак, але й додавали складності звичним рецептам. Інтеграція цитрусових, таких як лимони та апельсини, стала ще одним прикладом цієї культурної революції, додавши освіжаючої яскравості традиційним стравам, у яких раніше домінували земляні смаки. Примітно, що використання спецій дозволило українським кухарям експериментувати та вводити інновації, що призвело до розробки нових рецептів, які відрізнялись від традиційних норм. Наприклад, приготування дерунів або картопляних млинців еволюціонувало з додаванням паприки або щіпки часнику, що посилювало смак і привабливість. З розвитком ярмаркової торгівлі і збільшення контактів з містами кухня збагачувалась, з'явились нові інтеграції, спеції, цитрусові, кава. Особливою рисою стало домашнє консервування, соління, маринування, сушіння, в'ялення. Господині зберігали продукти цілий рік, формували домашні комори як елемент харчової безпеки. Також сало перетворилося на символ кулінарної ідентичності. Його засолюють у діжках, коптять, варять із часником, паралельно поширюється горілка, витісняючи традиційні медові напої. У селян з'явилась звичка до щоденного чаркування, часто як ритуал, а не лише як споживання алкоголю. Таким чином, кулінарні інновації дев'ятнадцятого століття не тільки урізноманітнювали українську кухню, але й спричиняли почуттю спільноти та традицій, коли родини збиралися, щоб розділити страви, які відзначали їхню спадщину. двадцяте століття – радянські реформи та зміни в харчуванні. двадцяте століття стало значним переломом у культурній та харчовій сфері Радянського Союзу, оскільки широкі реформи, запроваджені державою, змінили традиційні практики та кулінарний досвід. Селянська кухня колись була така різноманітна і глибоко вкорінена в місцевих сільськогосподарських практиках, почала відходити в невідомість під тиском стандартизованої радянської політики. Зі збільшенням акценту на індивідуалізації та колективізації традиційні рецепти, які передавалися з покоління в покоління, були замінені гомогенізованим набором страв, які відображали ідеологію держави. Давайте разом розглянемо глибокий вплив радянських реформ на традиційну селянську кухню, поява стандартної радянської кулінарної ідентичності та подальша деградація харчування, яка вплинула на населення. Радянські реформи, започатковані на початку ХХ століття, мали глибокий вплив на традиційну селянську кухню. Ознаменувавши перехід від місцевих сезонних продуктів до опори на стандартизовані продукти, які диктує держава, оскільки уряд намагався об'єднати сільськогосподарське виробництво в колгоспах, яскраве різноманіття регіональних спеціалізацій почало зменшуватися. Традиційно сільська їжа характеризувалась використанням місцевих інгредієнтів. У кожному регіоні були свої унікальні смаки та способи приготування. Однак, оскільки держава віддавала пріоритет Різноманітності та ефективності ці регіональні страви поступово були затьмарені більш загальною кулінарною структурою. З початку реформ виникла чітка стандартизована радянська кухня, яка характеризувалась обмеженим набором страв, які стали символічними для епохи. І ви про них сто відсотків чули та знаєте. Такі страви, як олів'є і оселедець під шубою, стали основними стравами на святах і посиденьках, ставши не просто трапезою, а культурним явищем. Впливом державної пропаганди на презентацію та споживання їжі був відчутним, оскільки уряд намагався популяризувати ці страви як символ добробуту та національної гідності. Рецепти, контрольовані державою, які поширювались через кулінарні книги та громадські компанії, відіграли рішучу роль у формуванні єдиної національної єдності. Проте ці реформи мали й свої наслідки. Погіршення харчування, яке супроводжувало радянські реформи, має далекосяжні наслідки. Зокрема, з точки зору скорочення асортименту натуральних продуктів, доступних для населення. Оскільки сільськогосподарська політика задавала перевагу кількості над якістю, різноманітність сільськогосподарських культур і худоби значно зменшилась. Селяни більше не могли вирощувати широкий асортимент овочів, зерна та м'яса, що призводило до одноманітної дієти, яка не мала основних поживних речовин. Ця зміна мала жахливі наслідки для здоров'я та дієтичних звичок, оскільки населення все більше покладалося на оброблені харчові продукти, які часто мали низьку поживну цінність. Історичний контекст дефіциту продовольства протягом ХХ століття, насичений такими факторами, як Голодомор та Друга світова війна, та наступні провали політичних колективізацій, ще більше ускладнив ці проблеми. Реакція держави на ці продовольчі кризи часто викликала нормування та просування ерзац-продуктів, які продавалися як замінники традиційних основних продуктів. У результаті радянське населення зіткнулося з парадоксом. У той же час, як їм представляли образ достатку та прогресу, багато хто відчував відсутність продовольчої безпеки та недоїдання. Погіршення харчування в результаті такої політики вплинуло не лише на здоров'я окремої людини, але й мало ширші наслідки для суспільства, оскільки це сприяло тому, що населення було менш енергійним і менш здатним протистояти репресивній природі режиму. Проте поговоримо, яка кухня зараз. Українська кухня сьогодні, відображення та нові тренди. Останніми роками шеф-кухарі та домашні кухарі прагнули переосмислити традиційні страви, вдихаючи в них нове життя в старовинні рецепти, зберігаючи при цьому шану їхнього положення. Це відображення характеризується творчим переосмисленням культурних основ. Рух до практики сталого ведення сільського господарства також набрало обертів, змінюючи спосіб отримання інгредієнтів і підкреслюючи можливість місцевих продуктів.
Крім того, зростання гастрономічних фестивалей демонструє яскраве різноманіття української кулінарної спадщини, дозволяючи шеф-кухарям і кухарям представляти інноваційні страви, які відзначають як традиції, так і сучасність. Хочу підкреслити три важливі складові українського кулінарного ренесансу – це відродження традиційних страв, наголос на сталому сільському господарстві та розквіт гастрономічних фестивалей. В основі українського кулінарного ренесансу лежить відродження кулінарних страв. Борщ виступає як символ національної ідентичності та кулінарної спадщини, традиційно виготовлений з буряка, капусти та різноманітних овочів. Борщ здавна був приємною їжею для багатьох українців. Однак сучасні кухарі починають експериментувати з цим класичним рецептом, додаючи різні елементи, такі, наприклад, як карамелізований буряк, який підсилює його природу, солодкість і додає глибини смаку. Цей інноваційний підхід не тільки покращує страву, але й запрошує відвідувачів відчути борщ у новому світлі, кидаючи виклик упередженим уявленням. Зростання гастрономічних фестивалів по всій Україні ще більше висвітлює кулінарний ренесанс, надаючи платформу для шеф-кухарів і кулінарів для святкування та інновацій у сфері традиційної кухні. Ці фестивалі є яскравими зустрічами, які демонструють релігійне розмаїття та кулінарну спадщину України, дозволяючи учасникам скуштувати широкий спектр страв, які відображають унікальні смаки різних регіонів. Наприклад, такий фестиваль, як «Смак України» в Києві, збирає кухарів з різних регіонів, кожен з них представляє свою інтерпретацію класичних страв разом із інноваційними творами, що висвітлює сучасні кулінарні тренди. Це свято їжі не лише залучає публіку, але й виховує почуття гордості за українські кулінарні традиції, заохочуючи нове покоління кулінарів експериментувати, поважаючи своє коріння. Крім того, участь місцевих ремісників, таких як сировари, пекарі та виробники напоїв, ще більше збагачує враження від фестивалю, підкреслюючи взаємозв'язок їжі і культури. Оскільки ці гастрономічні фестивалі продовжують набувати популярності, вони відіграють вирішальну роль у просуванні еволюції української кухні, доводячи, що минуле та сьогодення можуть об'єднатися, щоб створити яскраве кулінарне майбутнє. У двадцять першому столітті відбувається ренесанс української кухні, але вже на інших засадах. У центрі уваги не лише їжа, а й наратив навколо неї. Українські ресторани відкриваються в Берліні, Лондоні, Нью-Йорку, Празі, стаючи культурною дипломатією. Кухня перетворюється на форму національного самоствердження. Варто пам'ятати, що кухня – це не просто набір рецептів, а історія народу в смаку. Хочу підкреслити, що через харчування ми передаємо не лише інгредієнти, а й цінності, турботу, пам'ять, знання, спадкоємність.
Закликаю вас, мої любі слухачі, цікавитись гастрономічною історією, експериментувати, відкриваючи страви своїх бабусь і дідусів, бо саме так ми відновимо культурну тяглість. І нехай ваша вечеря буде не лише смачною, але й наповненою сенсами. Бо що ж, як не їжа, об'єднує нас на глибшому рівні. Подкаст «Як змінювалась українська кухня від княжої доби до сьогодення».